Як ви гадаєте, чи можна перевиховати самого неслухняного в світі троля? От мавка Стефанія перевиховала одного такого троля, і причому без всякої магії. Послухайте казку і скажіть, яким чином це їй вдалося. Чи міг би допомогти метод Стефанії перевиховати когось з ваших знайомих неслухів? У далекому казковому лісі, у маленькій хатинці на дереві, жила мавка на ім'я Стефанія. Цього року вона вирішила приготувати особливе свято для лісових звірят. Мавка прикрасила величезну ялинку різноманітними смаколиками, медовими печивами, ягідними пирогами та солодощами, запрошуючи на свято всіх мешканців лісу. Однак наступного ранку, коли мавка вийшла зі свого будиночка, вона була вражена. Всі смаколики з ялинки зникли. Птахи розповіли, що це робота троля Толя, якого мавка не запросила на свято. Образившись, він вирішив прийти уночі і сам поїв усі смаколики. Ой, лишенько, занепокоїлась Стефанія. У нього, мабуть, тепер болить живіт. Так йому і треба, раділи пташки і лісові звірята. Але мавка Стефанія була іншої думки. Вона приготувала чай з лікарських трав і вирушила на пошуки троля. Стефанія дуже швидко знайшла троля Толя по слідах. Він лежав у себе в печері і страждав. У нього й справді сильно розболівся живіт від усіх тих солодощів, що він з'їв. Ось чому тебе не запрошують, сказала мавка. Але ти ж можеш бути чемним, чи не так? Я троль і не вмію вести себе по-іншому, відповів він, стогнучи від болю. Мавка Стефанія напоїла троля чаєм з лікарських трав, і йому стало набагато легше. Приходь ввечері на свято, сказала Стефанія. Ми будемо святкувати прихід Нового року. Та обіцяй, що будеш чемним. Троль погодився. Ввечері всі звірятка та інші лісові створіння, такі як феї, гноми і ельфи, зібрались на галявині біля самої старшої в лісі ялинки святкувати Новий рік. Прийшов і троль Толь.
Він був напрочуд чемний з усіма і навіть запрошував дівчат ельфинь на танець. А в кінці, коли годинник пробив 12 разів, він вибачився перед всіма, що із-за нього гості залишились без смаколиків. А ось і не залишились, вигукнула мавка Стефанія. Вона махнула рукою, і на галявині з'явились ведмедики з величезною корзиною, повною смаколиків. Коли ти встигла? Здивувався троль Толь. В мене в лісі багато друзів. Всі вони охоче мені допомагали. Ех, ти знаєш, я теж хочу бути твоїм другом, сором'язливо сказав троль Толь. Звичайно, я з радістю буду з тобою дружити, сказала мавка. А звірятка, ельфи і гноми тільки дивувались, як мавці Стефанії вдалося з розбишаки Толя зробити такого чемного троля. А ви як думаєте? Якщо вам сподобалась казка, ставте вподобайку і обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві казки. А тепер до зустрічі і па-па-па-па!